Доброго дня, шановні мешканці Дніпропетровщини! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Серцево-судинні захворювання посідають перше місце серед причин смерті в Україні. Тому сьогодні дуже актуальна тема – атеросклероз, його симптоми та профілактика. Атеросклероз – це захворювання, що характеризується виникненням у стінці артерій вогнищ ліпідної інфільтрації, запалення та розростання сполучної тканини з утворенням фіброзних бляшок, які звужують просвіт судин і порушують фізіологічну функцію уражених артерій, що призводить до порушення кровообігу. Симптоми атеросклерозу залежать від органу, який живлять уражені атеросклеротичними бляшками судини. Так, при ураженні коронарних артерій страждає серцевий м'яз, розвивається ішемічна хвороба серця, людина відчуває біль за грудиною та задишку при фізичному навантаженні або в спокої. Якщо уражені судини, що живлять головний мозок пацієнтів, можуть турбувати запаморочення, порушення пам'яті та зору, епізоди втрати чутливості або рухливості у ділянках обличчя та в кінцівках, порушення мови. При ураженні судин ніг з'являються симптоми переміжної кульгавості, болі в литкових м'язах, що виникають при ходьбі. Якщо атеросклероз прогресує, виникають трофічні виразки та гангрена кінцівки. При атеросклерозі клубових артерій може мати місце порушення потенції. А зараз увага! Щоб запобігти розвитку атеросклерозу, виконуйте наступні поради. Перше. Відмовтесь від куріння тютюну та вживання алкоголю. Зменшіть споживання жирної, тваринної та смаженої їжі. Найкращий протиатеросклеротичний раціон – це, наприклад, середземноморська дієта. Раціон збагачений рослинними оліями, багатими на поліненасичені жирні кислоти омега три, Лляною, ріпаковою або оливковою з великою кількістю сирих овочів та фруктів. З алкоголю допускається лише виноградне столове вино до ста п'ятдесяти мілілітрів на день. Відмовтесь від хліба з борошна вищих сортів. Вживайте хліб з борошна грубого помолу, без дріжджів. Щоденне вживання фруктів та овочів, помаранчевих плодів, зелені, риби. При вживанні м'яса надавайте перевагу домашній птиці без шкіри. Підтримуйте активний спосіб життя, регулярні, дозовані фізичні навантаження. Дотримуйтесь психологічний і фізичний комфорт. Знижуйте зайву вагу, контролюйте артеріальний тиск, рівень цукру та холестерину крові. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові!